Пане Олеже, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Дивіться, я одразу хочу почати, знаєте, от е, з того, що коли підірвалася Каховська ГЕС, там десь навіть вам закидали, що ви раніше прогнозували про те, що росіяни цього вчинити не можуть, але я тут хочу встати, напевно, однозначно на ваш бік, тому що якщо вчитатися в ті ваші прогнози, ви казали, що абсолютно ніякої військової вигоди в підриві Каховської ГЕС для російських військ немає. І вони зроблять лише собі гірше. І вони, зрештою, зробили собі гірше. Ну, але ми розуміємо, що це російська армія і логіки там шукати не варто. Вони затопили свої передові позиції, як зараз сказав пан Кривонос. Які це перспективи, на вашу думку, відкриває для нас?
Ну, для нас це відкриває перспективу того, що е, якщо ми планували десантну операцію, то тепер ми її можемо здійснити. Е, тим більше, що Російська Федерація, в неї немає часу для підготовки чергового чи нового е, рубежу оборони на лівому березі річки. От. І е, як тільки вода, вода буде, почне сходити, е, треба буде визначати, ну, розвідка визначить е, зону, зону розм'якшення ґрунтів, де проходить та, та, кордон, і де, тоді буде зрозуміло, буде така можливість чи ні. Ну, знов ж таки, це якщо Генеральний штаб планував. І, скоріш за все, це була одна із, із цілей підриву дамби, верхньої частини дамби і набору максимального рівня води, щоб підняти рівень води в Дніпрі, щоб унеможливити пересування наших військ через Дніпро.
Чи правильно я розумію, що от ця відкритих джерел інформація про мінні поля, які затопили, і зараз міни плавають? Так, це небезпека для мирних мешканців в першу чергу, ну але це ж були оборонні редути для Російської Федерації, для їх збройних сил. Наскільки це потенційний наступ українських військ полегшить, ну і перспективи, по-перше, розрізання російських військ на півдні нашої держави, адже ми давно говоримо про те, що, ну, зокрема, Мелітополь є доволі проблемною точкою для збереження окупації Російської Федерації там. Ну і всіх цікавить, знаєте, це таке найбільш е, популярне запитання про перспективи звільнення Криму. Пане Жданов, до вас запитання, а потім те саме адресую до пана Кривоноса.
Дивіться, стосовно мін скажу так, що це загроза на віка, на, на дуже багато років. Чому? Тому що куди вимиє ці міни, куди їх знесе течія і де вони спливуть або потонуть, ну, це буде, знаєте, як після Другої світової війни. Ми іноді досі знаходимо боєприпаси, які або не вибухнули, або, або знаходяться у ґрунті. Так що це величезна небезпека стосовно змиття тих мінних полів, які понаставляли е, російські війська на лівому узбережжі. До речі, вони, до речі, треба згадати, що вони там загубили ще й певну кількість боєприпасів, які не встигли вивести з своїх позицій. Це теж небезпека. Ну, а що стосується, ну, а що стосується розсікання, то я, я так, я так розумію, що це повинно бути основною метою контрнаступальної операції, ну, принаймні цієї контрнаступальної операції. Розсічення російських військ навпіл для того, щоб західну частину угруповання можна було рахувати практично в оперативному оточенні, напівоточенні. І тоді, тоді єдиний, єдиний спосіб постачання – це буде Кримський півострів. А, то, а після цього ми можемо брати Кримський півострів вогневий мішок, якщо руйнуємо е, Кримський міст. Такі засоби у нас на сьогоднішній день є в вигляді тих же самих ракет Storm Shadow. Так що будемо сподіватися, що Генштаб саме так і міркує, ну хоча б десь приблизно так, і буде намагатися виконати саме це мероприємство.
Пане Олеже Жданов, вам ще одне запитання дозволю собі задати. Почули ми від генерала Кривоноса стосовно протиповітряної оборони, стосовно того, що росіяни все ще мають засоби ураження з повітря. І сьогодні, от буквально кілька хвилин до нашого ефіру, у головному управлінні розвідки, якщо не помиляюсь, пан Юсов, заступник Буданова, заявив про те, що росіянам вдалося таки відновити свій ракетний потенціал, і ті обстріли, масовані обстріли, але малорезультативні, на щастя, про це свідчать. Що нам очікувати далі з точки зору того, тої, тої міці протиповітряної оборони, яку ми вже маємо, скільки нам ще треба і скільки ще можуть тероризувати мирні регіони України росіяни?
Ну, скажу так, що е, приблизно ті цифри, які лунають, в тому числі і з вуст нашого президента, що нам е, він сказав, що як мінімум двадцять комплексів «Петріот» нам потрібно, ну а деякі фахівці говорять, що і п'ятдесят. У нас сама велика країна в Європі, тому е, їх потрібно дуже багато. Е, те, що Російська Федерація е, не то, що відновлює, вона, на, вона набирає потужності в плані виробництва. От сьогодні є заява Білого дому, що вони е, закупівлю чи, мікрочіпів і електроніки для свого військово-промислового комплексу вивели на, довоєн, на, на рівень до двадцять четвертого лютого. От, так що потужності зараз В П К російського зростуть. І е, Тут треба працювати. Може, от зараз ведуться перемовини, може Польща нам надасть свій комплекс «Петріот», в них є. З Іспанією ведуться перемовини щодо надання комплексу. Ну, справа в тому, що його не так, не так і багато. Тому це питання часу, його поступового нарощення. Сьогодні так от різко отримати двадцять батарей і закрити там частину неба, на жаль, неможливо. Але є інші засоби. Допустимо, панування у повітрі ми можемо компенсувати наданням нам ракет по класу повітря-повітря дальнього радіусу дії, то до двохсот кілометрів, які б могли трохи вирівняти наші шанси нашої авіації в повітрі з російською авіацією. От. Ну і такі от подіб, подібні заходи. Ну, а, а взагалі-то система, система П П О, яку ми зараз будуємо, до речі, от я дуже здивувався, у нас, що пан Кривонос сказав, що недоста-, недостатньо, може, може недостатньо ми швидко знімаємо зі зберігання і розставляємо, але скажу так, що зенитні і артилерійські засоби протиповітряної оборони працюють на повну потужність. Ну, принаймні, там, де я знаю, в тих областях вони розгортаються і мобільні групи працюють з цими засобами для захисту, бо для боротьби з тими ж самими шахедами і е, з тими ж самими крилатими ракетами. Нам в першу чергу треба виходити з того, що ми можемо отримати чи можемо застосувати, а потім вже е, міркувати про те, що ми, що ми хотіли би е, купити чи е, отримати і поставити на чергування.